Отримати резидентство Європейського Союзу стане простіше. Депутати Європарламенту підтримали відповідне рішення. Які зміни відбудуться вже найближчим часом та коли саме на них очікувати, про все це детально розповімо далі. Тому додивіться це відео до кінця. Отже, проєкт, який підтримали в Європарламенті, передбачає дві основні зміни. Перша – це скорочення терміну постійного проживання в країні Є С. Якщо зараз, щоб претендувати на П М П, ви маєте прожити в одній з країн Європейського Союзу п'ять років чи більше, після змін достатньо буде лише трьох років. Друга зміна – це приплюсування посвідок в усіх країнах Є С. Тобто, якщо ви, наприклад, рік навчалися в Німеччині, потім рік працювали в Литві, а потім на рік переїхали до Португалії, ви все одно зможете отримати посвідку на постійне проживання, адже сумарно в Є С ви пробудете необхідні три роки. Таким чином, переглянуті й актуальне обмеження на подорожі для здобувачів резидентства. Нагадаємо, наразі особи, що претендують на посвідку, можуть залишати обрану країну максимум на шість місяців за один раз і на десять місяців протягом усіх п'яти років претендентства. Напевно, тепер ці обмеження діятимуть лише на країни, які не входять до Є С, в тому числі й Україну. Де немає ніяких обмежень, так це в сервісі transfergo, який дозволяє швидко переказувати гроші з будь-якої європейської банківської карти на українську. Переходь за посиланням під цим відео і надсилай кошти близьким швидко і безпечно. Залишається відкритим лише одне питання – коли нові правила почнуть працювати. Наскільки відомо, світовій пресі наразі відбуваються зміни законодавства на рівні країн-членів Є С. І тому, якщо не станеться щось екстраординарне, зміни мають запровадити до лютого дві тисячі двадцять четвертого року, якраз перед виборами до Європарламенту. Чи підпадають під нові правила ті, хто вже три роки живе з надією на П М П, або ж їм все ж доведеться чекати ще два роки, поки що невідомо. А чи хотіли б ви отримати посвідку на проживання в Є С? А якщо її маєте, з якими труднощами вам довелося зіткнутися при отриманні? Розкажіть у коментарях і не забудьте про вподобайку та підписку на канал. Перша віза про життя і роботу за кордоном.